Друзі, зробила для вас підбірку по Туреччині, регіон Аланія, на виліт з Кишинева, жовтень місяць, з першого по тридцяте коридор дат. На кожен готель буде своя дата по вигідній ціні. Виліт, перший варіант – виліт готелю Magic Sun чотирнадцятого десятого, двоє дорослих, все включено, шість плюс один, шість плюс один, це шість ночей в готелі, сьома ніч на виліт. Е, Готель Magic Sun невеличкий, чотирьохзірковий готель, підійде для будь-якого туристу, розташований недалеко від моря, орієнтовно триста метрів. Номери простенькі, але все ж таки, що в цьому готелі відмічаю, що доступність до моря та також е, є гірки і доволі хороше харчування, дійсно. Анімація, ну, звичайно, є, вона є. Наступний готель, який хочу запропонувати розглянути, це Карета Біч. Готель хороший, якісний, можу навіть сказати. Е, У регіоні Аланія, розташований він уже на першій береговій лінії, і різноманітне харчування, і дійсно воно смачне. Е, Хороші горки є і для діток, і для дорослих, як ви бачите. І навіть особлива така, е, можна сказати, розвага щодо пляжу, те, що на пляжі можна зустріти черепах. Хороший готель. Наступний готель, який ми з вами розглянемо, це Дріта Резорт. Він пропонує виліт вісімнадцятого десятого, ціна від п'ятдесяти чотирьох тисяч. Так. Цей готель у нас хороший, якісний, через променад від пляжу, хороша анімація, якісний сервіс, ну, по харчуванню хороше, якісне харчування. Я скажу, що цей готель для активного такого відпочинку. Наступний готель, який пропоную розглянути, це Alang Safira Deluxe Resort. На виліт вісімнадцятого десятого з Кишинева для двох дорослих п'ятдесят п'ять п'ятсот ціна стартує. Так, в готелі те, що в першу чергу ми бачимо, що є хороший аквапарк. Готель знаходиться триста метрів від пляжу. На пляжі є власний бар. Харчування якісне, часто подають навіть морепродукти. Є різні види риби, тому його якби можна розглядати, по харчуванню буде добре. Анімація активна, насичена, ну і по аквапарку ви бачили. І ще один готель по часу ми встигаємо, Grand Colibri Prestige and Spa. Він пропонується сім ночей на виліт, ультра all inclusive, двоє дорослих, двадцять п'ятого десятого від п'ятдесяти двох тисяч семисот гривень. Наступному